Як же це здорово, що камера бачить те, чого не може бачити око. Моя мрія сьогодні здійснилася, і це дуже велика подія, бо наступний такий випадок зможе бути тільки через одинадцять років. І це буде приблизно в дві тисячі тридцять п'ятому році, до якого ще, звісно, нам всім треба дожити. Тому навіщо упускати таку щасливу можливість, щоб знімати зорі і полярне сяйво? Замість того, щоб постійно тремтіти від магнітних бурь і головної болі, краще дивитися в небо і спостерігати зірки.